Отримали відзнаки за працю та високий професіоналізм. Вінницька міська рада напередодні Дня машинобудівника, який цьогоріч припадає на двадцять друге вересня, нагородила найкращих фахівців галузі. Подяки отримали десять спеціалістів з трьох провідних підприємств, що працюють у нашій громаді. Ці компанії спеціалізуються на розробці та виробництві вогнепальної зброї, виробляють кузови для автотранспорту, а також виготовляють обладнання для порошкового фарбування. День машинобудівника в Україні започаткували у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Робимо все для порошкового фарбування. Це основне направлення. Ну і також є інші замовлення, тобто перила, поручні, ну все, все, що, все, кому треба, що люди приходять, ми все робимо.
Дякую вам за роботу, дякую за те, що ви робите і доповнюєте і економічну стійкість, і допомагаєте нашим Збройним силам України. Кожен з вас має різні виклики, хтось має і людські виклики, тому що все-таки з людьми сьогодні важко і не вистачає, я так розумію, у кожного з підприємств вже е, працівників. Але я думаю, що з часом ми подолаємо ці труднощі.